Серго. Пан Мілана. Бачили, як оновилась форма у Арсенала? Якісь А такі каліграфічні. Можливо, навіть готичні. Ні. Бакайо зліва то жах. Мої нічні жахіття, так. Роналдо, Педрі, Фоден, Сон Хін Мін, Йозе Перес, Ван Дейк. М. Ну ладно. Та задовбав він зі своїми довгими очікуваннями. Так, він починає. І тут він довго тяне. А.
Швидесенько. Не затягуємо. Забиваємо і йдемо далі. Все вірно. Все по графіку. Я думаю, що той м'яч і першого не продав, він обох пройшов і дійшов до його ж. Засуджую дії моїх гравців. Ну, виглядало перспективно. Збиваються в купу. Ненавиджу.
Helpless, defeated, holding on to something I've needed. I'm looking for a reason, finding all you're wanting a demon.
Доганяй. Догнав.
Helpless, defeated, holding on to something I've needed. I'm looking for a reason, finding all you're wanting a demon. And you took it all away from me.
Ненавиджу от, оці от тик-мик, тик-мик, що жодна команда не може і, і пару пасів зв'язати докупи.
And you took it all away.
Ні до чого доброго воно не призводить. Тільки до того, що гублять позиції гравці, і м'яч може в тупу залетіти. Голи в тупу самому не подобається. Потрібна комбінація, якісь дії, якась перчинка, що щоб чіпляло. А коли індивідуальні дії, так взагалі. Так, ні. От сюди. А що лівою? Ти там і, і правою міг. Ну, вже. Удар, в принципі, непоганий. Те, що він не під, не підробив, чи там з лету вирішив не своєю ногою бити, ну то вже таке.
Офсайд. Там, там без питань, офсайд. Давайте. Мені здається, він не зрозумів концепцію матчу. Ага, все. Поміняв, а то він пішов в тотальний захист. Чи він, чи, чи він змінює від ситуації до, до ситуації? Ну, чого? Напевно, має право на життя. Доженеш? Ні. Захисник випередив. Здоров. Напиши, як будеш готовий. Плюцьк. Якби Ван Дейк ще забив, то я б матюкався так, як не можна на твічі. Непогано вискакував, не до кінця вискочив, але то таке. А, прочитав. Розганяй. Так, щось поки я тему гравця Букайо Сака не викупив. Ну, тобто, не, не під мій стиль ведення гри. Так, кутовий. Ну, вже цікавіше, ніж з цим Бока Хуніорс.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, than the lies.
Аж згадав Снейдер.
I'd let you
Я перепрошую. Але
no way
аж сльоза пробігла.
you say
Братан, ну тільки не зливайся. Молодець. Тримайся.
You said there ain't no reason every
Так, про що я говорив? Та як догнав Букайо Сака, аж згадав раннього Бейла ще за Тоттенхем, коли той
I feel like I should
ті м'ячі, які уходили, міг догнати.
no way I'd let you slip by.
Ах, братан, я розумію, що тобі важко і кортить злитись. Не, не потрібно.
Can we let
Давай, давай проведемо.
it away?
Не витримав.
Can we let it fade?